Проблема телепулу, футбольний туризм та фінансові труднощі. Про це та багато іншого розповів власник народного клубу «Верес» Іван Надєїн на пресконференції. Більше дивіться далі у сюжеті.
Рівненський «Верес» запускає новий медійний проєкт «Футбольний турист». Про це повідомив президент клубу Іван Надєїн. Його суть – кожен охочий може стати офіційним гравцем команди та навіть зіграти в прем'єр-лізі. Варто лише заплатити п'ятсот тисяч гривень. Але є одне але – потрібно виграти аукціон за місце. І хоча й така ініціатива викликала чимало дискусій у соцмережах, Іван Надєїн пояснює такий хід наступним чином.
Ну, в космос ж людина полетіла за гроші. Ну чому вона не може стати футболістом за гроші? Виключно навіть в таких медіа і туристичних цілях. У Полісся був е- Усик, у нас Усика нема і Поворознюка вже теж нема. Тому нам треба було щось придумати. Ми придумали туриста. От і все. І я думаю, що е- і Полісся, і ми на правильному шляху.
Також Іван Надєїн висловив свою думку і про телепул – трансляції матчів прем'єр-ліги. Він не розуміє дії керівництва ліги, бо весь світ заробляє на телевізійних правах, а в У П Л клуби платять за трансляції.
Формат незрозумілий навіть нам. Куди ми вступили, я ще теж не знаю. Трансляції з нас, е, гроші не звідки, непонятно звідки, а тепер від клубу вимагають оплачувати трансляції, а який прибуток невідомо. Тому ми чекаємо зараз, насправді, я думаю, що тут ще крапки нема.
Поговорили і про старт Вереса в У П Л. Доробок рівнян – дві поразки та нічия з Шахтарем. Іван Надєїн каже, хотілося б вигравати, але у Вереса малий бюджет на трансфери футболістів. Відтак важко конкурувати з іншими клубами прем'єр-ліги.
Всі команди потужні, сильні, зі всіма, ким ми, ми грали, Полісся, Колос, це бюджети набагато більше, ніж у Вереса, давайте це так кажу, визнавати, і це треба говорити відверто і відкрито. Тобто ми клуб, який будується на самоокупності, тобто ми реально маємо дивитись на речі.
Вже завтра, дев'ятнадцятого серпня, рівненський «Верес» у власних стінах зіграє проти полтавської «Ворскли». Початок матчу о п'ятнадцятій годині. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.